Вдень росіяни прицільно обстріляли Юнаківку. Зафіксовано десять прильотів зі ствольної артилерії. Били біля магазинів, де було людно. Двоє людей загинули на місці. Чоловіка, який під час обстрілів їхав по центру села на мотоциклі, забрала швидка. Пошкоджені будинки селян та місцева амбулаторія.
Внаслідок удару трьома ракетами по об'єкту критичної інфраструктури в Роменському районі загинуло п'ятеро людей, повідомив голова районної військової адміністрації Денис Ващенко.
Зараз продовжуємо пошуки однієї людини, яка, на жаль, знаходиться ще під завалами. Працюють наші рятувальники, ті люди, які постійно, кожного дня, на жаль, сьогодні такий стан в країні, рятують життя простих українців. А терорист, нехтуючи всіма правилами війни, застосовує ракетні обстріли, бачите самі, по території нашої держави.
Другу добу на місці працюють рятувальники Де Ес Ен Ес. З-під завалів вони змогли врятувати трьох людей.
Впродовж сімнадцятого жовтня сто сімдесят вісім рятувальників провели титанічну роботу для того, аби ліквідувати надскладне загоряння. Паралельно із гасінням пожежі проводились аварійно-пошукові роботи. Для цього використовувалась спеціальна інженерна техніка, кінологічні розрахунки і потужний людський потенціал.
Одна людина досі лишається під завалами. Пошуки тривають. Новини С Т С.
Протягом останніх двох тижнів ворог значно активізував артилерійські та ракетні обстріли території України, в тому числі й Сумщини. Головні цілі російського агресора – це об'єкти енергетичної інфраструктури, у тому числі на території Сумської громади.
Не нехтуємо сигналами повітряної тривоги. Закликаю всіх на випадок непередбачуваних ситуацій подбати про додаткові джерела енергоживлення, зробити запас води. Також прошу заощаджувати енергоносії і робити це не тільки в піковий період, а робити це протягом доби. На даний час можу сказати, що ліфти будуть працювати, але те, що стосується вуличного освітлення, ми прийняли рішення не включати поки що вуличне освітлення, тому що я думаю, що це велике заощадження і воно сьогодні потрібно для того, щоб не відключати протягом доби електроенергію в будинках наших сумчан.
Відтак міський голова Сум закликає мешканців громади не легковажити сигналами повітряної тривоги та виконувати рекомендації, подані лише з офіційних джерел.
Запевняю, що ситуація в нашій громаді зараз контрольована військовими, контрольована нашими працівниками комунальної сфери, критичної інфраструктури. Виконавчий комітет, Сумська міська рада повністю контролює ситуацію, що стосується саме підтримання об'єктів життєдіяльності в такому важливому робочому стані. Вся команда працює на місці, ми зараз не в відпустках, ніяких, ніяких немає відряджень, ми всі на місці і кожен день працюємо двадцять чотири на сім, тому що ситуація вимагає сьогодні постійного контролю.
Новини С Т С.
Ще наприкінці літа десяток курячих яєць можна було купити в середньому за тридцять гривень. Сьогодні ж доведеться заплатити удвічі більше.
Саме таких цін не було, взагалі не пам'ятаємо. За двадцять років я не пам'ятаю, щоб ціни були такі великі. Клієнти як були, так і є, але тільки кожен нерви треба, щоб були железні. Кожному треба об'яснити, а ми не знаємо, що об'ясняти. Чого ціни піднялись.
Возмущаються, но тихенько беруть. Ну, яйця золоті, ще там щось їм і беруть.
Вартість курячих яєць на сумському ринку нині коливається від п'ятдесяти двох до шістдесяти трьох гривень, залежно від постачальника та категорії продукту.
Ні, ну зросла, що робити? Значить, як та ціну, бачите, вона ж вся зросла. З початку війни яйця курей роздавали людям, зараз, мабуть, курей мало стало, а люди ж беруть яйця, які брали, то есть, ну, як, значить, спрос є, ціна диктується, ну, собівартістю цієї продукції. Так що, що робити? Покупаємо.
Звісно, дорого, що, що зробиш. Таке життя зараз.
Ну, поки нам об'ясняють, поки молодняк не подросте, не підросте яйце, ціна буде поки така. Хоча покупець е, бажає, щоб ціна вернулася та, що була. тридцять, сорок.
Лише за минулий тиждень ціна підвищилася на сім-вісім відсотків, зазначають в департаменті А П К.
Тобто наразі ми маємо оптову ціну на рівні п'ятдесяти семи — п'ятдесяти восьми гривень за яйце вищого гатунку і е, мінус півтори-дві гривні на яйце першого гатунку від цієї ціни. Тобто така тенденція зберігається ще на сьогодні і е, за прогнозами експертів нашого регіонального ринку вона ще буде утримуватися деякий час і може зберегтися до кінця цього місяця.
І така тенденція простежується по всій Україні. У першу чергу через війну, кажуть експерти. Після повномасштабного вторгнення багато українських підприємств скоротили своє виробництво або взагалі припинили роботу. Відповідно, це призвело до зменшення поголів'я курей. На Сумщині порівняно із аналогічним періодом минулого року втричі.
Наприклад, у нашого підприємства з семисот тисяч поголів'я зменшили до трьохсот тисяч поголів'я.
Тобто ми зараз пожинаємо плоди того періоду, коли була масова висадка птиці, зменшення поголів'я. Ніхто не розумів, як її утримувати.
Також на новий цінник вплинула вартість утримання курей та обслуговування виробництва, кажуть підприємці.
Це і самі корма, це ліки, які постійно дорожчають, це енергоносії, газ, електроенергія, це і паливно-мастильні матеріали, тобто логістика.
І ще одна причина здорожчання – це сезонність. До того ж, так звана інкубація яйця для отримання молодої птиці цьогоріч відбулася пізніше, так само через війну.
Закладка птиці на дорощування, як правило, у нас відбувається саме у весняний період. Цього ж року закладка птиці на дорощення на дорощування відбувалася в літній період, і наразі вона ще не досягла продуктивного віку, щоб можна було отримувати безпосередньо яйце.
Ми розуміємо, що там наприкінці зими вже ця молода птиця буде розноситися і вже кількість яйця буде збільшуватися, тобто прогнозуємо стабілізацію ринка.
Стабілізацію ціни прогнозують і в Міністерстві аграрної політики та продовольства України. За їх словами, уже наприкінці жовтня, на початку листопада вартість яєць піде на спад. Тоня Борзеленко, Максим Близнюк. Новини С Т С.
двадцятисемирічного керманича автомобіля «Шевроле» на вулиці Героїв Крут зупинили патрульні. Він порушив вимоги комендантської години.
Водій, вийшовши з транспортного засобу, одразу почав доводити, що він не водій, а пішохід, та разом із товаришем йде додому. Причину дивної поведінки інспектори зрозуміли одразу, адже даний чоловік мав явні ознаки алкогольного сп'яніння.
Посвідчення водія маєте? Звісно. Придивіть, будь ласка. Так хто за кермом був?
На водія патрульні склали адмінпротокол і відсторонили його від керування.
Згуртуємось, порозуміємось, здолаємо. Народ козацький невмирущу силу має. Не залякати, не зламати супостату. Отримаєш сповна і кару, і утрату.
Надія Панченко читає власний вірш. Із перших тижнів війни жінка разом з колегами готує для бійців тероборони.
Дуже-дуже рано хотіла в перших рядах, а тоді ж, коли ще не ходив в транспорт, я все набивалася. І коли вже мене візьмете, коли візьмете, коли почав ходити транспорт, тоді я стала <laughs> допомагати і ціле літо в відпустці допомагала.
Для оборонців громади готували на кухні одного з закладів профтехосвіти.
І котлети, і каші, і відбивні, і кури, ну все-все-все, що тільки можна, те ми і готуємо.
За таку згуртованість і сприяння українському війську жінки отримують нагороди від командувача О Т У Суми. Відзначають і відважних оборонців, козаків міжнародної громадської організації «Військо Запорізьке».
двісті одинадцять козаків Сумської, Сумського міського куреня, Сумської паланки МГО козацтва Запорозьке вийшли на захист нашого рідного міста, козацького міста. І в перший же день, от там біля арт-училища відбувся бій, там був і наш козак.
Козаки Сумської паланки служать у добровольчих формуваннях, загонах Т Р О та у підрозділах Зе Ес У.
Перехрестя Маршал, де зустріла дев'яносто третя бригада, і дякуючи їй, вона оборонила місто Охтирку. Восім, восім чоловік загинуло на цьому перехресті хлопців. І я цим хлопцям роблю пам'ятник у місті Охтирка, щас, який буде встановлено у парку.
Козаки Сумської паланки та командувач ОТУ Суми разом висаджують дерево у козацькому сквері.
Краще творити, чим руйнувати. І те, що ворог сьогодні робить, він руйнує самі прекрасні, самі чудові краєвиди, інфраструктуру в нашій державі. От. Але ми йому цього не пробачимо. Не пробачимо ні ми, ні наші діти. От. А наше військо зруйнує всі плани, ті, які він собі амбітні поставив, тому що ми захищаємо свою рідну Україну.
Тетяна Мастіпан, Максим Близнюк. Новини С Т С.